Мої вітання всім, хто дивиться. Тема відео, не знаю, яка тема, просто пробіжимось, покажу, що тут робиться, що до чого, що як попідростало, що робити з цим ділом і що я зараз буду тут творити. Значить, помідори, ось та кучка помідорів і там ще є, підростають. Треба якось придумати, як це їх тут посадити. Як посадити, ще сам не знаю як, тому що ви бачите, що тут робиться. Щось зараз прийдеться повідставляти. Буром бурити дири не вийде, тому що воно ж буде розлітатися земля, тут касети і все інше стоїть. То щось зараз буду думати. Може, я зроблю таку штучку-дрючку, тільки вже більшу в діаметрі, щоб давити більші дири. Отже, зробив два таких підвісних стелажі, швидкоз'єми. Позабирав ящики, ті, що тут стояли. Ці зараз десь теж приберу. Тоді касети вже відкинуться трошки в сторону. Трошки в сторону відкинуться. І вже на против попробую садити помідори. Хоча б рядок два посадити. Поміж ці помідори ці касети порозкидати. І якось воно має налагоджуватися діло, тому що треба висаджувати їх, помідори. Та багато чого треба висаджувати. А місця галяк. Редиска ще щось не дуже хоче підростати. Є там бувало скубали, але ще якась вона маленька. До речі, дивіться, про редиску розкажу. Хто бачив ті всі мої відосики, я ж завжди знімаю, показую. Е, відео виложується в день же ж зйомки. То коли я тут робив цю матню, її накривав агроволокном. І це агроволокно, яке ще було дуже багато, да, воно так було скручено, воно просто лежало ось тут. То ця редиска, дивіться, вона так і ніхера не виросла. Толком. Тобто вона, вона тут зійшла вся, але як лежало агроволокно на цій маленькій зійшовшій редці, і лежало воно тут трошки довго, да, то коли я її вже забрав, та вже була більша редька. Ну, тут вже ж вона ж вся однакова була на момент накриття. А ця вона була, дивіться, а ця вона така стала біла аж, знаєте, як вона хоче пролізти десь, а їй нема куди. То так і оце, де лежало, воно тут, ну, на стежці лежало це агроволокно, але трошки воно туди теж попадало, то хренова ідея, я вам скажу. Сюди переїхали усі ящики, ящики переїхали. Це тимчасове явище, тоді ми з ним розберемося теж. До речі, помідори. Помідори в режимі онлайн, вони, як то кажуть, офлайн, онлайн живуть, сухі, не дуже поливаються, тому що життя в них таке зараз. Але, дивіться, Бачите? Бубляхи на цвіт. Красота, красота. Коріння лізе в землю. Бачите, чим хорошо? Тим, що коріння лізе в землю, воно собі щось смокче звідти. Звідти воно щось підсмоктує, якусь вологу. Тут сухо, і в той же самий момент вони якби і живуть, да, своїм життям, але і не засихають, тому що горшок він, горшок він сухий реально, щоб ви собі розуміли. До тих зараз теж підемо. Відео буде одним кадром, щоб не монтувати, то скоріше викладу, бо нема на це часу. Помідори. Розкажу про помідори. двісті вісімдесят восьма касета. Не дуже хочу піднімати, але раді вас покажу. Коріння. Коріння є. Схожість помідорів. Бачите, яка, да? Цього року щось вони погано зійшли. Або насіння таке, або так погано зійшло. Но ми садили їх не замоченими, не прокільченими. Є такі, що просто сухі садили прямо, а є такі, що замочували на день, що вони просто більші ставали. Тобто не прокільчені, а просто замочені, вони більші стають. То сіяли, сіяли такими. От, то є місцями, що дивіться, ось, ось касета. Бачите? Багато, видно, що багато. Є такі, що касети кращі, да? Дивіться, тут практично вся, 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 ось дивіться, вони вже. От. Який плюс, який плюс цієї теми, що нема бур'яна. Тобто посіяв, поставив і забув. Бо зараз би посіяв би в ящики, набрав би землі, да? Ну, з города, наприклад. Посіяв, росте бур'ян, росте помідора, на це треба витратити час, щоб його поскубати і так далі. Ви розумієте це все діло. Набрати туди хорошої землі, ну, трошки було б краще, да. Але з касети тоді ти її можеш витягнути чітко, як я вже показував і покажу ще, і буде все нормально. От. І в різні сроки сіяні, тому різні помідори по величині. Є помідори, які я сіяв по пару штучок. Тобто спочатку були спочатку поштучно, коли вже насіння лишалося, після того, як засілося там певна кількість, да, і насіння ще багато залишалося, ну і не вистачало ж касету таких, то ми вже сіяли в такі більші касети по, по пару штучок в лунку. Бачите, теж нормальний варіант. Все чітко. От. І є ось тут теж ось ця, дивіться, хорошо зійшла помідора. От, бачите як? Чітко. Це що стосується помідорів. Кабачок. Кабачок пересаджений з касети, підростає. Підростає, в компост посаджений, бур'яна поки немає, може і пощастить і не буде. Так, що стосується цього теми. Потім, дивіться, скільки конденсата почало капати. Зараз, до речі, в теплиці палиться, ночі тільки пропалюється, а то якось одної ночі був підпалив. Ну, тобто загрузив тачку, підпалив, а воно сильно не розгрілося, так і півбочки потухло, то перезимувало, це переночувало без отоплення, можна вважати. А це капає, і дивіться, де капало, так і ніфіга не росте, ні бур'ян, нічого не росте. Хороший гербіцид.
Квіти. Давайте про, по квітах пробіжимось. Квіти, квіти, квіти. Красота. По чуть-чуть люди вже купують, щось там собі садять. Хотять встигнути. Квітів цього року мало. На жаль, не на жаль, мало. Є отаке добро, також комусь воно пощастить. В такому горшкові це воно розростеться, буде багатенне і дуже здорове. Так, поки я тут, редиска. Редиска якогось хрена вона ще маленька цього року. Є більша, є менша. В тому році всипав сюди гною, перегною нормально, то була вона якось краще. Цього року менш, ну, в цьому році нічого не всипав, це ж тільки нітроамофоски перед цим, як воно зветься, перед, е, перед, перед оранкою тут я всипав нітроамофоски, то і попілу. То така вона редиска є, там, звичайно, пару кілограм вже скубав. От. А так вона в основному така. Ну десь з дня на день прийдеться їй все-таки попрощатися з нею. Бачите, ну це хороша, є і менші, є. Тако бувало, там важив і п'ятнадцять грам редисочка. Ну таке, коротше. Таке, коротше. От. Квіти ближче, ближче, зблизька покажу квіти. Любителям квітів для вас спеціальна картинка така. Бургундії, вроді, здається, називається цей сорт. Дуже він мені подобається, якщо я не помиляюся. Здається, бургунді. Дивіться, яка вона темна, така класна. Ось такі квіти. Білі починають розцвітати вже. Одна тільки біла є. Ось така є. До речі, хто пам'ятає, як я на стілажові тут складав, дивіться, оцей п'ятачок закашляних був, да? От і самі хужі такі. Бачите, як він вже трошки підростати почав. А ці взагалі підзаросли, дивіться, зверху. Якщо я їх тоді складав, да, міжрядічко було таке, йолки-палки, то зараз позаростало все. Бачите, різні сорти по-різному виглядають. По помідорах. Помідори Хепінет і Мамако. Хепінет, Мамако. Будуть садитися пістолетом. Все, ізначально воно так мало бути пістолетом, але зараз, після того, як ми посадили трошки ранньої капусти пістолетом, то в мене думки виникають, як би це зробити саджалку до мотоблока, ту, що я садив трактором капусту, і садити нею, бо, бо що? Бо ледачі ми просто. Хочемо якось швидше і швидше. Квіти, квіти. Значить, квіти. Зірка. Фамілії не пам'ятаю, просто скажу, що зірка. Ще одна.
Тоже зірка. Газаньки. Газаньки покажу просто зверху. Є різні газаньки, є еф один. Тут вони щось низькорослі. Ось такі вони. І є інші газаньки. Такі вони ще не цвітуть. Поки не цвітуть, ціна дешевша на них. Штучка для, для редиски. Оця, що я там зробив, є відосик. Чистив я нею редиску дуже швидко. Швидше, ніж ножом, і швидше, ніж руками відривати. Про це також буде відео в реальному часі, скільки там буде зрізаної редиски за певний час, покажу. Кукуруза. Кукуруза аж по пуза. Сингентовська кукуруза також зійшла дуже хреново. Ну як хреново. Самі оцініть пусті ячейки. Да? Ну вона вже така височенька. Бачите? До речі, ще знайшлась картопля. Картопля знайшлась, бо я щось тоді висадив, думав, всю висадив. А з, виявляється, ще знайшлась картопля, це з лушпайок. Десь її теж посаджу, щось я її не побачив в цій масі зелені, не побачив я картоплю. Так, помідори показав, редиску показав. От. Кріп це, який я садив з касети, дивіться який. Він прийшов, пройшов адаптацію, бо він тоді трошечки отож, після пересадки, та ще й тут холодно ж коло дверей. І зараз він такий нормальний. А зараз я там покажу ще більше кріп. Так, ну і квіти тут, а, ще є квіти. Квіти ось такі, дивіться. Трам-па-пам. Ті квіти також треба виносити сюди. Йдемо туди, зараз покажу, що робиться далі. Вчора снігу вальнуло, то лопатою розкидав, представляєте? Так, теплиця номер не знаю який, зі стілажами підвісними. Підвісні стілажі чіпляються ось так просто туди го. І на ньому росте дуже багато всякого добра. Значить, ще один такий кошик класний. З такою штукою класною. Огірок. Огірок в касеті остався, треба досадити, поставити його сюди на це місце. Огірок є. Кабачок, який сіяний зразу в стаканчик. Це той, що я тільки що там показував, тільки той пересаджений з касети в стакан, в цей горшок, а цей зразу сіяний сюди. Теж є. Перець. В одному якомусь тільки хріново, а так все, і перець взагалі шикардосний. Навіть є ось трава росте. Перець, перець росте, ще є йому час куди рости. Вже є бублях на цвіт. Саме ось він такий, пасинки є, півлітровий стаканчик. Тобто йому ще можна в стакані підрости. На днях ще йому дам якогось добрива, буде йому трошки краще. Так, значить перчики. Перчики, які пізніше саджені. Сорт Богдан і Асті. Не пам'ятаю, це Асті, бо воно бачу.
Перчики, які раніше саджені, сорт, сорт, гібрид, Геркулес. Значить, дивіться, який він. Який він. Підростає. Підростає. Також він не, не на дуже добре сидить, тому що нема куди пересаджувати, то він собі в режимі онлайн ожидання, очікування. Огірок той якийсь з касети пересаджений. Чіткий. Чіткий огірочок. Тут ще десь з дня на день має сходити. Цей зійшов. Багатенько його. Цей перець, дивіться, трошки ще шикарніший, бо він стоїть що? Не на землі. Ось цей і ось цей, це один той самий перець касети, тільки цей стоїть на стілажові, там йому тепліше. Цей стоїть на землі, йому холодніше. Але зараз почнуться сонячні дні, то він теж хорошо піде. А був він однаковий. Що цей? Ось бачите, який він, дивіться, який він шикарний. Що цей, що той саджений однаковий, він був точнісінько однаковий. Так, кабачок. Пан кабачок з часником, з майонезом, з огірочком по вісімдесят гривень за кіло, побачите. <clears throat> Також перці ще тут є, дивіться, які перці. Це перець, що це у нас перець? Чи Богдан, чи якийсь. А ну стій. Теж вже є бублях на цей. Хоче садитися, але хай терпить. Терпить, бо садитися зараз поки нема куди. І ще є йому куди рости. Так, потім кабачок. Шикарний. Теж геркулеса трошки. І помідори. Помідори, значить, дивіться, Мамако стали взагалі, бляха, здоровецькі. Стали здоровецькі, стали вони, бляха, росте до землі. Не можу витягнути, не буду витягувати, показувати. Росте воно землі. Огірок. Значить, дивіться, який огірок. Огірок хоче садитися, але знаючи те, що він був посаджений в літрові стакани, в нього ще є запас життя в літрових стаканах. Деяка частина тут трошки лягла на сторону, але це мене не бентежить. Чому? Тому що він нормально росте. Де-не-де я вуса обриваю, щоб він з один за другий не в'язався. Дивіться, які огірки. Може комусь це показатися дивним і страшним, але для того він був посаджений в літровий стаканчик, щоб він таким був зараз. Ті нормально стоять, а тут я як звідси забирав деякі, ті вони почали хилитися і таким чином полягли. Але це не страшно. Кріп. Скажіть, хто їсть зараз кріп, в кого є теплиця? Бо я вже їм пару днів кріп. Огірки, пару штук я висадив, вони вже тут цвітуть. Бачите?
Огірки цвітуть. Є ось, дивіться, які пасинки. Такі пасинки я там насаджую. Пасинки пускають, до речі, корінці, щоб ви знали. Потім покажу. Це я прикопаю, теж потім покажу вам з корінцем. Ці два огірки тут теж стоять, стоять в горшкові, але горшок достає тоді вже він до землі. І так він, мабуть, лишиться тут вже рости в горшкові. Не хотів копати, тому що що? Кріп. Кріп потім вирветься, як огірок підросте, все буде нормально. Тобто перших пару огірків вже на днях я зможу з'їсти, то вже не буду голодний зранку. Так, огірок був, помідори Аксіома. Дивіться, яка помідора Аксіома. Сама головна її зараз біда — це те, що тут просто густо. Коріння є, горшок легесенький. Горшок легенький, помідора сама вона, можна вважати, що вона не витягнута. Можна вважати, тому що це високоросла помідора. І тут зараз також є що? На цвіт бубляшки он вже я бачу. Тобто що? Помідори не дуже поливаються, терплять, але зараз ми хочемо вже туди їх висаджувати помаленько. Що висадиться, висадиться, що не висадиться, попробується тут порозставляється, щоб їм було більше місця. Тобто в, в, в літрових стаканах вони, чи це нуль сім, вони спеціально нуль сім. Спеціально воно було посаджено на нуль сім стакан, щоб можна було її до такої пори витримати, а і ще до більшої. Як ви бачите, помідора має нормальний стан. Ніде вона не хвора, листя зелененьке, дивіться, яке класне. Волосечко біленьке воно є, цвіт є, пасинки де попадаються, я обривав. Огірок, до речі, від пасинки від огірка також от я посадив, бачите, посадив, хай там будуть. Так, кавунчик. Кавунчик росте. Але ще в мене є ось такий кавунчик. Добре, що я його посадив, от скажіть. Як не як, кавун Роман. Як не як, а кавун є. Дивіться, скільки тут кавунів. Тут кавуни, тут кавуни, тут гіркий перець. Перець також в касеті. Будемо висаджувати пістолетом. Якщо не пістолетом, то той саджалкою. Все-таки ціль в мене зробити ту саджалку. Тут перці, тут теж кавуни. Кавуни. Теж такий собі стілажик. Як ви бачите, дивіться, де там що стоїть. Гарбузи ці стоять, кабачки, але треба їх теж десь попереставляти. Вже скоро теж, також будуть цвісти. Зроблені, опять же, спеціальні такі куплені були стакани, тому що, тому що що? Щоб дати їм можливість порости, скільки треба порости, як то кажуть. <clears throat> Так, що це ще вам таке показати цікаве? Значить, дивіться, скільки тут квітів.
Квітів безліч, їх також треба виносити. Капуста. Капуста помаленьку люди беруть, собі досадили, садили собі і звідси смикнули. Викопуємо поки більшу. Викопуємо поки більшу. Бачите, капуста вона ой, загубилася, йолки-палки. Ось така капуста. В місця, де можна поставити, я поставив кабачок. Воно йому не заважає. І все тут пучком. І тут кабачки є, дивіться, скільки кабачків. Так, перчики. Перчики, дивіться, про стілаж я колись знімав. Бачите? Коріння вчепилося за цей. Тобто вологу, як я вже кажу, тримає. Якщо касета підсохла, то трошки воно щось звідти бере. Це нормальна тема. Перчики ростуть. Бачите? Можна так само зараз пересадити в або дев'яносто шосту касету. Можна, як варіант, без проблем. Або ми висаджуємо зараз в, ну не зараз, а будемо висаджувати, як я вже казав, в ґрунт. Так, квіти звідси. Квіти звідси. Горшки. Це махрові. Горшки, звичайно, шикарні. Нема що казати. Треба їх трошки повиносити і порозставляти. Кавунчик балатон. Бал, балатончик. Тоже, дивіться, ну хорошо ж мати такий кавун, чим його зараз не мати, а думати тоді, що ще холодно, коли я його садив. Вон до одному трошки жопа щось приходить, не знаю чого, може ми його пошкодили при пересадці. Але щось він підуставший трошечки, бачите, який. Один поки такий є. Так, перці. Перці, перці є, бачите, такі шикарні перці. Шикарні перці, це пізніше сіяний перець. І перця, перця ось така грядка. Безліч також. Квіти. Пойдет? Пойдет. Я думаю, що пойдет. А, пахнут. Огірок, ось такі справи, коротше, у нас. Капуста. Капуста є, бачите, трошки не встигаємо, де-не-де є бур'ян, бо був продертий бур'ян, де не встигли, то він є. Але що, це не проблема, стати його вискубати. Ще поки не проблема. От, капуста росте. Дивіться, яка капуста. Капуста, дивіться ще раз. Посаджена, як я вже раніше казав, ще раз скажу і ще буду розказувати, якщо треба буде. Посаджена точечно через п'ять сантиметрів, рядочки міжряддя десять. Дивіться, яка вона просто шикарна. Тоді виходить. Бачите, немає загущених посівів і кожну капустину можна продати за свою гру, за свою ціну. Тому що якщо всипати такого, да, пучком, Там дві буде більших, вісім менших. І все одно ви продасте, дві тільки продасте по своїй ціні, а ті маленькі дасте в нагрузку. То краще посадити чітко. Якщо ви посадили там двадцять штучок, то всі ці двадцять продати, а не продати тільки п'ять, а дванадцять дати безплатно, бо вони витягнулися маленькі. Ось така моя думка. Так, квіти, квіти. Покажу ще квіти. Є більші горшки, є менші горшки. Ну як, в смислі горшки однакові. Є більші квіти, менші квіти, є пітуньки, є сурфіньки. Все є. Про квіти ще буде відео, бо вже скільки я обіцяю зробити це відео, але воно ще буде. Буде, бо ще часу не доходить. Так, ну що, що вам ще сказати? Показати ще ту теплицю. Ту теплицю, це я ж я кажу, якщо ми зараз тут розберемо ті помідори, ці лишаться, ну їх теж треба розставити. І також вони, бачите, сухі. Горшки, горшки сухі, але так як вона. Ой, відірвав. Ну, так як вона йде донизу, один листочок щось. Особливо треба відставити зараз ці крайні, тому що ходимо і ногами шастаємо. Бачите, дивіться, горшки сухі, але тими маленькими корінцями воно достає до вологи, і вони собі в режимі очікування чекають свої пори. Тобто вони і не переростають, але в той же час вони є. Бо якби я тоді їх не посадив, зараз би в мене їх не було, я би ходив би бідкався. Е, в мене немає помідорів. Ну таке, коротше, самі розумієте. <clears throat> Кавун, не кавун, не знаю, що це треба дивитися. Так, підійшли ще, заглянемо в ту тепличку, покажу, що той капусня, це не капусня. Як він зветься. Компост. Давайте я покажу вам компост. Компоста вже пішло. Нормально пішло, коротше, вже до десятка тачок. Я ще розібрав і ще зараз тако помаленьку розбираю, вже це підкидаю наверх. Компост нормальна тема. Це ж кабачки туди висадив цей компост. Ще там, що це зараз перець садимо в касету в компост. Так, редиска. Це ж тут має бути отой огірок. Щасливий огірок, він має тут бути, але що? Опять же ж редиска. Ще пару днів чекаємо. Практично пару днів, бо якась вона така, бачите. Є більша, є менша. Є більша, є менша. І, коротше, щоб вже хоча б щось, щось наросло, вириваємо всю повністю і садимо зразу сюди огірок. От. Бачите, не замерзла вона ця редиска. Є, звичайно, і більші тут редиски. Дивіться, які більші є. Є більші редиски. Редиска Стелар від Сингенти. Зразу відповів на ваш коментар, що за редиска, я зразу відповів. От. Тобто е, вона не замерзла, так як тут опалення не було, палив я тільки два дня балончиком. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Хто не пам'ятає, скажу, що редиска саджена дуже давно.
Два дня я тільки опалював балончиком, бо щось я тоді очканув. А всей час остальне вона була не, е, не палилася. Тобто вона росла своїм, своїм життям і все-таки вона виросла при мінімальних капіталовкладеннях. Якби вважати, дивіться, яка. От. Тобто зараз ще, я ж кажу, ще день-два хоча б, щоб вже там щось попідростало. І вириваємо все зразу. Вириваємо все зразу і все. Ну і та теплиця аж сама, аж сама ця, як вона, давайте, якщо телефон зараз не сяде, бо мало заряду. Мало заряду. Капусту ми звідси висадили. Це ж тут рання капуста була. Забрали, тепер у нас є місце свободне. Капуста е, цвітна і як вона зветься? Не цвітна, синя, синя і ще якась. Е, щось там вона не видно, чи сходи. Ні, сходи, дивіться, все. Посходила. Видно? Середня, середня і синя, точно. Посходила і оцю капусту, цей редиску покажу, що ще в цій теплиці. І будемо з вами прощатися. Редиска, яка теж перебачила ці всі морози. Дивіться, яка різниця між цією редискою і тою редискою. Бур'яну так капець. Бачите, скільки бур'яну? Безліч. Безліч бур'яну. Це вона вже тут два рази була, продиралася міжряддя. Продила, продиралась міжряддя два рази. Редиска, редиска також вже є, бачите, дивіться. Вже є редисочка маленька. Є більша, є менша. Є, що нема. Ну, є, бурульки є. От. Тобто нормально тут все з цією редискою. Це ж ми теж чекаємо, зараз вона тільки підросте. І ті всі перці, перці, оті помідори з касет, все сюди лупанеться. Кабачок з часником, з майонезом живе тут. Тут живе. Перший день, як я його сюди виніс, на другий день я прийшов, листя тако донизу висіло, коротше, я думав, що йому капець, але ні, відійшов. І, кстати, я його не поливаю, треба полити. От. Капуста цвітна в касетах. Капуста цвітна в касетах. Хоп, хоп, хоп. Бачите, капусняка скільки. В касетах росте собі тут своїм життям також поливається воно звідти форсунками, то капуста поливається за счет профсоюза і нормально їй. Так, редиска. Бачите, яка редиска. Тобто, оту редиску, чому я раніше посіяв цього року редиску? Тому що бур'ян, бур'ян. Ну, хотів і раніше її, щоб вона виросла. Ну, я знав, що вона дуже раніше не виросте, але е, хотів я, щоб не було бур'яну такого. І дійсно, там, де та раніше посіяна, а це чуть-чуть пізніше, тут, ну, реально тут бур'яну більше. Більше, ніж воно Воно там, бачите, дивіться, тут просто безліч його. От, то я тому, тому і попробував, рішив, вирішив посіяти раніше її. І щось воно там, ну там ми теж продирали, але, але все-таки з бур'яном легше, да, було. Ось такі справи у нас. Хай вам щастить, піду я зараз займатися своїми справами далі. А вам гарного перегляду.